Абітурієнтка Віта приїхала вступати до вузу Житомирського району. Дівчина мріє стати психологом, аби допомагати людям. Ти хочеш працювати з дітьми чи з дорослими людьми?
З дорослими. Хочеться допомагати людям, давати їм поради та направляти на правильний путь.
Максим Палій подав документи на історичний факультет. Захоплюється вивченням історії України. У вузі планує свої знання поглибити.
На історика подаю. Цікавить майже все.
Ну, тобто?
Ну, історія України, там, там, нашого краю.
Як зазначив Володимир Чумак, відповідальний секретар приймальної комісії Житомирського державного університету імені Івана Франка, у цьому році абітурієнти, здаючи документи, у чергах не стоять.
Слава Богу, в цьому році порівняно з минулим роком не такі великі черги. Це, очевидно, зумовлено і кількістю випускників цьогорічних. У минулому році дуже звужені були терміни. Два тижні, і люди в ажіотажі, що їм необхідно відвідати п'ять навчальних закладів впродовж такого короткого терміну, турбувалися і брали штурмом приймальні комісії. В цьому році, як ви бачите, все спокійно і тихо.
Як і в попередні роки, тенденція популярності факультетів не змінилась.
Ну, одні з найбільш популярних – це Інститут іноземної філології, соціально-психологічний факультет, історичний факультет. Зазвичай, як показує тенденція минулих років, фундаментальні науки, фізика, математика, хімія, інформатика, біологія залишаються поки що не такими популярними серед абітурієнтів.